Добрий ранок, з вами я, Олександр. Долар США, золото. Сьогодні дивимося, оглядаємо рух ціни на золото. Золото пробило ціну рівень підтримки і пішло вниз. Може це ложний пробій або ні. На мене воно підходить до цього рівня, який розтестив багато разу тут, оцей рівень. Блядь. Оцей. І золото трохи, бачу, відбувається в ньому, можливо. Не доходуючи, бачите? Висока свічка із великою тінню вказує, що сила падіння попадає. Що золото може в теорії піти далі, спробувати розтестити рівень і, можливо, проб'є його і дойде до цього максимума. Я зараз, бачите, в кінці лінії. Або дійти сюди і зробити, дійти назад і вернутися на свою трендову лінію. Такий розклад.